Не нарікай, коли біда приходить, від Господа і радість, і печаль. Утіху в Бога завжди той знаходить, хто має серце не тверде, як сталь. Господь з небес усе все бачить, знає, йому нічого неможливого нема. Життєві плани Він для нас складає, що склали ми усе дарма. Не сумуй, що не збулися твої мрії. Ісуса волі не було на них. Ти віриш і живе надія, яка провадить до осель святих. Дай сили, Боже, у житті земному тобі трудитись і не жаліть себе. Хвалу приношу Господу святому, що вчить не дбати про земне, земне дочасне, а небесне вічне. З собою візьмемо діла свої, щоб звітувати перед Богом вічним, для чого ти, людино, прожила. Господь вготовив вірним всім дороги, оселі побудував. Господь трудився завжди тих дітей своїх. Трудився, хто ревно, завжди був веселий, їх проведе сам Господь до осель святих. Слава Богу!